Вибір вільних вакансій та стабільна робота. Представники чотирьох військових підрозділів зібрались у Чернівцях. Усі як один запрошують на службу за контрактом військовозобов'язаних. Командир радіолокаційної роти, що розміщується за п'ятнадцять кілометрів від Чернівців у Рідківцях, обіцяє розвиток військової кар'єри.
Наразі в мене є достатня кількість вакантних посад. Буду радий бачити людей, які мають вищу освіту, які мають технічну освіту, з професіями водія. Тобто всі ці люди можуть в мене знайти для себе роботу і подалі проходити службу з зростанням на вищих посадах.
Крім водіїв, підрозділам також потрібні електрики, кулеметники, стрільці, кухарі. Зокрема, є вакантні офіцерські посади. Цьогоріч контрактникам найперше обіцяють збільшене фінансування.
Стабільне грошове забезпечення. На даний час воно складає від двох з половиною тисяч гривень, але вже з січня місяця дві тисячі шістнадцятого року президент України, міністр оборони об'явив по телебаченню, всі ми бачили, що грошове забезпечення буде складати від семи тисяч гривень.
А крім цього, безкоштовне харчування, лікування та службове житло. Встановили й терміни служби за контрактом.
Перший контракт – це для військовослужбовців рядового складу – три роки, для військовослужбовців сержантського та старшинського складу від трьох до п'яти років. Також, і це новшество, на даний період, на особливий період, є у нас контракт, який називається, який діє до закінчення особливого періоду або до проголошення рішення про демобілізацію.
На контрактну службу набирають чоловіків, які пройшли медичну комісію та психологічну перевірку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вік контрактників збільшили через військові події в країні, в яких вони за наказом командування повинні брати участь. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.